Я хочу запросити на цю сцену ведучого фестивалю «Рутенія» у ролі автора-виконавця, чи, можливо, автора-виконавця, який сьогодні є ведучим фестивалю, кому як більше подобається. Мені, наприклад, подобаються всі ці опції, тож зустрічайте, Кирило Булкін!
Дякую. Я дві пісні проспіваю, перш ніж запросити всіх, хто брав участь у сьогоднішній частині фестивалю для спільної пісні уже на завершення. А це буде немовби анонс перед завтрашнім виступом, оскільки я сподіваюся, що завтра буде трохи більше. Пісня називається «На святі Неосовка». На святі Неосовка вогонь неонових ламп неоковирно забарвлений вир. Марнотна вала нова у мерехтінні реклам для князя світу збирає ясир. Змій язики, змій, вампіри держустанов на тебе зиркають ласо зблизька. Густу кровицю твою дегустуватимуть знов під рев фанфар свята Неосовка. А ти шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг. А ти шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг. У твоє місто вп'ялись, мов у страшному кіно, нові мутанти загарбницьких війн. І місто стогне кричить, і місто в'ється в'юном у спробах вирвати з хижих повін. І може здатись, що нечисть дуже міцно трима кермо в чіпких волохатих руках. Але володар судна не той, хто біля керма, і не навік свято Неосовка. Отож шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг. Отож шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг. На карнавалі марнот, де кожен сам собі віп, в людині звично вбачає свиню.
Помилково вважають, що підмазаний піп їх порятує від пекла й вогню. А ти готовий за шлях давати відповідь сам, і ти свідомий, що стежка вузька. Тож не бійся, іди крізь мерехтіння реклам і блиск марнот свята совка. Іди й шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг. Іди й шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг, і твоя віра, твій оберіг. Дякую. Вавилон. З мудрих книг чи, може, з п'яних очей, мов з проектора на білий екран, крізь тривожний вир безсонних ночей проривається в мій мозок мара, дім збудований на західний кшталт, попід вікнами по східному бруд, на подвір'ї звичний гвалт, звичний гвалт, а в кімнатах вічний блуд, вічний блуд. І стоїть отой палац чи бордель, понад містом холуїв і катів, що нервує, метушиться, гуде, смокче кров свою й твою поготів. Ти в тім місті партизан-інсургент, що до часу заховався у схрон. Ти вичікуєш на слушний момент, щоби вщент розбити град Вавилон. Вавилон — це не точка на мапі, не місце на глобусі. Взагалі не локація, радше стихія чи стан. Не дістатись туди ні на потязі, ні на автобусі. А втекти звідти важче, ніж скинути з горла аркан. У повітрі гусне зойк німоти. Скоро розв'язка, розплата, фінал. Шаленіють холуї і кати. І вирує, наче смерч їхній шал. Перші б'ються за вагу панських ласк, другі крови прагнуть крови щодня. Ріки крови підмивають палац, верещить від переляку двірня, а палац уже ось-ось упаде, поховає при своєму кінці під уламками безліку людей, ще й удесятеро більше людців. На твоєму змагу ще не кінець, ще триватиме твій Армагеддон. На арені людських душ і сердець, смертний герц, де згине град Вавилон. Вавилон поколіннями предків у спадок переданий, і вкодований в тебе з дитинства мов генний набір.
Вавилон подолаєш лиш ти, він у тебе всередині. І впаде лиш тоді, коли ти його знищиш собі. Дякую. Дякую, дякую вам, дорогі друзі. Слава Україні!